Бути найкращим у своїй справі – велика честь. Заслужений майстер спорту з важкої атлетики Світлана Самуляк, випередивши гідних конкурентів, стала найкращою спортсменкою Харківської області у квітні. Звання «Спортивна зірка Слобожанщини» вона удостоїлася за успішний виступ на Кубку світу у Пхукеті. 20-річна вихованка Харківського професійного коледжу спортивного профілю, а нині студентка Академії фізичної культури, виграла у категорії до 64 кілограмів три бронзові медалі. У сумі двоборства Самуляк підняла 221 кілограм. Її наставника Артема Нікуліна експертна комісія відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області визнала найкращим тренером квітня. Як протриматися під водою максимально довго і без шкоди для здоров'я, королева фрідайвінгу, багаторазова чемпіонка та рекордсменка світу Катерина Садурська знає до дрібниць. Свої знання та навички вона вкотре успішно продемонструвала на Кубку світу, який відбувся у столиці Греції Афінах. Харків'янка виловила у місцевій акваторії три золоті медалі, а також встановила два національні рекорди – 181 метрів у пірнанні в довжину без ласт, 246 метрів у ластах. Динамічний заплив у біластах Садурська виграла з результатом 200 метрів. Всі перемоги вийшли переконливими. Відповідно, вона очолила жіночий загальний залік. Катерина унікальна спортсменка, до фрідайвінгу займалася синхронним плаванням і досягла серйозних успіхів. Вона заслужений майстер спорту, дворазова чемпіонка Європи, тричі бронзова призерка чемпіонату світу. Брала участь в Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро, де зайняла четверте місце у групових вправах. Талант, безперечно, тільки ось талант трудом здобувають. Гармонія, краса тіла, бажання та можливість показати себе у всій красі – все це бодіфітнес. Євгенія Пруцкова запалила на чемпіонаті Європи в іспанському місті Санта-Сусана. Харківська спортсменка здобула дві золоті медалі та перемогла в абсолютній категорії. Судді, публіка в екстазі, суперниці в розпачі. Євгенія в радісному спокої. Ставила завдання виграти і зробила це в ростовій категорії плюс 168 сантиметрів та в номінації «Майстри» 40-44 роки. У цій же віковій групі підопічна Віктора Кажушка виграла абсолютну першість. Титул найкращої з найкращих оспорювали лише чотири спортсменки, переможниці своїх категорій. Євгенія Пруцкова парила над подіумом і у Сан-Сусані довела кількість перемог на чемпіонатах Європи до чотирьох. Також вона є чотириразовою чемпіонкою світу, заслуженим майстром спорту України.
Дзюдоїсти Харківського фахового коледжу спорту себе показали на другому за статусом національному турнірі Кубку України, який проходив у Києві і який зібрав понад 300 спортсменів із 21 регіону. Склад серйозний, не було лише лідерів збірної. Вони продовжують підготовку до чемпіонату світу. Харківська молодь, яку до кубкових баталій готували Антон Лагачов та Віктор Крівчич, гідно протистояла більш досвідченим суперникам, завоювавши на столичних татамі дві срібні та дві бронзові медалі. Данило Авраменко боровся за трофей у ваговій категорії до 60 кілограмів, виграв 4 зустрічі, у фіналі поступився чинному чемпіону України Денису Тупицькому з Київської області. Ще один 17-річний харків'янин Данило Кравченко здобув срібло у вазі до 66 кілограмів. Прибравши на шляху до фіналу п'ятьох дзюдоїстів, він у головному поєдинку програв старшому на 9 років Каро Марандяну, який представляє Полтавську область. У цій же категорії Богдан Остапенко виграв бронзу та виконав норматив майстра спорту України. Євген Свиденюк посів п'яте місце. У жіночому турнірі на п'єдестал піднялася 16-річна Кіра Багмет, яка стала бронзовою призеркою у вазі понад 78 кілограмів. Дарина Карпусь та Владислав Саричев були сьомими у категоріях до 48 та 60 кілограмів відповідно. Усі результати Київського Кубка України мають принципове значення. Вони будуть взяті за основу при формуванні команд для участі в міжнародних змаганнях. Президент та старший тренер карате-клубу ВАГ Рудік Сагрунов і успішних спортсменів готує і сам змагатися встигає. Причому, маючи багатий досвід, не просто бере участь, а завжди прагне показати найкращий результат. Інакше не бачить сенсу виходити на татамі. На міжнародному турнірі «Араваза Кап» у німецькому Халі, який зібрав 1200 учасників з 18 країн, Сагрунов зупинився за крок від перемоги в куміте у віковій категорії плюс 40 років. Він виступав у вазі понад 80 кілограмів, у стартовому поєдинку побив місцевого майстра 6-2, у півфіналі здолав представника Великобританії з мінімальним рахунком 1-0. У фінальному бою Рудік Сагрунов зустрічався ще з одним британцем, поступився йому суддівським рішенням Хантей та отримав срібну нагороду. Особистий приклад тренера – важливий метод виховання та мотивації спортсменів. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.